Храмове свято завжди важлива подія для парафіян, а для цього храму особливо. Вважається, ніби в день народження церкви на її честь Всецариця обов'язково зглянеться на молитву кожного і подарує довгоочікуване полегшення в боротьбі зі страшною хворобою. Саме тому для храму було обрано територію онкодиспансеру, щоб в будь-яку хвилину сюди могли прийти не лише хворі, а й їхні рідні, друзі, навіть лікарі закладу.
Очень много людей, которые нуждаются в помощи Матери Божьей, очень много болящих, страждущих, которые приходят, возможно, сюда с последней надеждой.
Найбільше людей було біля храмової ікони, яку називають чудотворною. Вперше з'явилася вона у сімнадцятому столітті на Афоні. Списки передавалися по містах та церквах протягом століть, а образ для Криворізького храму відшукали в Росії парафіяни. Після спільної молитви відбулася урочиста хресна хода. В ній взяли участь всі віруючі, прохаючи у Богородиці заступництва.
Воистину наш храм стал купелью возрождения и крещения, стал баней паки бытия, где мы омываем свои души, стал лечебницей наших бессмертных душ. Пусть Господь милосердный и Царица Небесная помогает всем нам.
Храм ікони Божої Матері Всецариця було освячено лише три роки тому, але його вже добре знають у місті, адже будували церкву всім миром. І ті, хто вніс свою лепту в її будівництво, часто бувають тут не лише на храмові свята.
Это как бы такое провидение Божье, потому что он от нашей семьи, те вклады, которые мы могли внести на его строительство, были в память о дочери Юли, которая в две тысячи втором году умерла от раковой болезни. Те деньги, которые собирались на учебу, на как бы ее становление, мы отдали сюда, на этот храм, на его строительство.
Неправильно було б думати, ніби всі, хто приходить до цієї ікони, отримують зцілення. У кожного своя доля, але головне – завжди просити допомоги у вищих сил, її обов'язково нададуть.
По вере вашей да будет вам. Поэтому вера – это превыше всего. А веру человека, который уверовал и надеется на Бога, и только на, не, на Его великую милость, Господь э, проявляет свое э, милосердие, проявляет. Вот, и милует, и происходят чудеса. И этими чудесами укрепляет человека, что он на правильном пути.
В цьому храмі кожен завжди отримує підтримку та допомогу. Йдеться не тільки про фізичне зцілення, адже головне правило у боротьбі з хворобою – лікувати не тільки тіло, а й душу. І в цьому дійсно допомагає лікарям та пацієнтам онкодиспансеру один із скромних, але надзвичайно шанованих криворізьких храмів – ікони Божої Матері Всецариця.